С Б У викрила агентурну мережу Р Ф, яка готувала провокації в Одесі до дня народження Путіна. Співробітники Служби безпеки України викрили агентурну мережу спецслужб Р Ф у Одесі. Завданням групи було проведення підривної діяльності на території регіону. Зокрема, вони виконували наступні завдання рашистів. Збирали інформацію щодо співробітників правоохоронних органів, проукраїнських активістів та учасників АТО для формування так званих списків зачистки, якби росіянам вдалося захопити область. Проводили провокаційні акції та спеціальні інформаційні операції про нібито підтримку одеситами русского міра, а також купували зброю та супутні товари для російських Д Р Г, які планували закинути у місто. Зокрема, двадцять другого серпня вони провели провокаційну акцію в Одесі до Дня державного прапора Р Ф. Вивісили ворожий триколор із надписом «Одесса – русский город» і передали ці фото для російських ЗМІ. Наступною акцією мало стати привітання Путіна із днем народження сьомого жовтня. Агенти планували створити картинку, нібито українська Одеса щиро вітає президента Р Ф. Це завдання, а також підготовка матеріально-військової бази для потенційних груп Д Р Г потребували значних коштів. Тож вони намагалися викрасти одного із місцевих проукраїнських бізнесменів, за якого планували вимагати викуп. Зрадники збиралися утримувати чоловіка у підвалі за допомогою наркотиків і під загрозою фізичного насильства примусити його переоформити нерухомість і віддати інші цінні речі. Проте, завдяки діям Служби безпеки на випередження, зловмисників вдалося затримати під час спроби викрадення бізнесмена. Наразі слідчі Д Б Р готують їм повідомлення про підозру. Відкрито кримінальне провадження за трьома статтями Кримінального кодексу України. Це частина другої статті сто одинадцятої «Державна зрада», частина шостої статті сто одинадцятої прим. один «Колабораційна діяльність», а також частина третьої статті сто сорок шість «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». Тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для встановлення і притягнення до відповідальності усіх причетних осіб.